Щиро вітаю усіх. Всі ті, хто читають Біблію, досліджують Слово Боже, напевно, знають і досліджують не один раз біографії біблійних героїв. Як християни, ми навіть хотіли би на когось із них бути схожими. Напевно, у кожного з нас є один або декілька улюблених героїв, чи в Старому Завіті ми читаємо про них, чи в Новому, і ми хотіли б на них бути схожими. В цій передачі хотілося б поговорити про героїв біблійних, на яких я хотів би бути схожий. Взяти просто один із персонажів і в загальному дослідити його біографію, побачити оці сильні і слабкі сторони. Напевно, одним із таких досить відомих, про що Біблія неодноразово згадує, є цар Давид. Спочатку пастух Давид, псалмоспівець Давид, пророк Божий. Про нього можна по-різному говорити, але це особлива особистість в Слові Божому, і, напевно, маленькі хлопчики в недільній школі хотіли би бути такими сильними, як Давид. Коли ви дивитеся передачі, є різна реакція на це, але хтось сказав так, що якби Давид жив в наші часи і падав і грішив так, що в сучасній церкві його б давно би вже могли і відлучити. Що є особливого в Давида, що ми можемо взяти? Тому що справді ця людина досить неоднозначна. І в цьому і унікальність, і цінність Біблії, що вона описує як і сильні сторони царя Давида, так і слабкі сторони. Вона описує все його життя, і ми можемо багато чому навчитися, але давайте задамо собі питання, в чому найбільший урок життя Давида для нас? Розуміючи різні періоди, моменти його життя, що найважливіше можна отак от витягнути з цієї історії? Біблія говорить нам, що це була людина за серцем Бога. І в Новому Завіті, вже в Дії апостолів, написано, що апостол Павло передає це слово і каже, що Бог так колись сказав у сиву давнину, що я знайшов людину за серцем моїм. Вона виконає всі мої бажання. І це був саме Давид.
Але ми зустрічаємо парадокс Давида, тому що він один із найяскравіших героїв Біблії. Він перемагає Голіата, він об'єднує народ, він розширяє царство, він укріпляє Єрусалим, він написав багато псалмів, Бог діяв через нього, він не програв жодної війни. І ми можемо продовжувати цей список ось цих заслуг цієї визначної людини в Ізраїлі. Але він також був і людиною важких падінь. І його біографія містить такі недобрі історії. Напевно, ми би в своїй біографії цього не написали. Принаймні, хотіли би якось приховати це, тому що він грішить гріхом перелюбу, наприклад, із чужою дружиною, а потім бере її собі за жінку. Він вбиває чоловіка цієї дружини, Урію. Він робить неправильний перепис, у нього були проблеми з дітьми. І, звичайно, сучасна церква сьогодні, напевно, б засудила такого лідера назавжди. Можливо, вам так здається, але Бог називає його людиною за моїм серцем. І ось тут виникає цей парадокс. І головне питання постає із цього. Що для Бога важливіше? Людина, яка доставляє такі перемоги і процвітання Ізраїлю, чи чесність серця? Чому Бог продовжував працювати з Давидом? Якщо ви порівняєте Давида і його тестя, також першого царя Ізраїля Саула, то Саул деякі такі гріхи зовсім не чинив. У нього не було таких важких падінь, як у Давида, але чомусь Бог говорить, що це людина за моїм серцем. Який урок ми можемо брати з цього? Бачите, Бог не шукав у Давиді бездоганності. Коли Самуїл помазував майбутнього царя, а ще юнака Давида на царство, то Бог говорить пророку Самуїлу, людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І Господь дивився на серце оцього пастушка, який пасе отари в пустелі. Давид мав недоліки, як і всі інші люди. Але перемоги його, вони не є випадкові, тому що найбільший урок життя Давида полягає в тому, що він кожен раз завжди відкритий був перед Богом. Його серце шукало Бога. Він прагнув стосунків з ним. Ось чому так багато написано псалмів, ось цієї поезії, молитов, а потім це співалося в богослужіннях левитами, а потім в храмі пізніше. Тому що ця людина за серцем Бога була тому, що вона мала відкрите серце, чесне серце.
Пам'ятаєте, навіть у часи ось цих падінь, коли він згрішив, а потім чинить ще один гріх, а потім ще один, а гріх завжди тягне інший за собою, і приходить пророк Натан і говорить йому про його стан, про його життя, він впізнає себе, покаянний псалом. Коли ми перечитуємо його, 51-й псалом, розкривається Давид, сила Давида, стосунки його з Богом. І він каже: помилуй мене, Боже, задля милості своєї, з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Він біжить до Бога. Весь Ізраїль зупиняється. Люди розуміють, що щось не так. Прихований гріх Давида тепер відомий усій нації. Але ми беремо із цього уроки, тому що Давид цінує свої стосунки перш за все з Богом. Він не так, як Саул каже: вшануй мене перед людьми. Він готовий бути голим перед Богом, в духовному розумінні, відкритим перед Богом. І він каже: цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Я усвідомлюю свої беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Він усвідомлює і каже: проти тебе, тебе єдиного, проти тебе я згрішив і вчинив те, що є злом у твоїх очах. Бачите, наскільки він цінує те, що Бог має справу з ним. Які уроки ми звідси можемо мати? Чому він герой? Чому ми кажемо, що це людина, через яку діє Бог? Чому він отримує чергові перемоги? Тому що він каже: серце чисте створив мені Боже, і духа правоти відновив мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Знаєте, коли я читаю ось це покаяння, я розумію, моє серце має бути таким. Мої стосунки з Богом настільки цінні для мене. Неважливо, що люди скажуть, як вони оцінять навіть мої слабкості чи падіння. Питання в тому, наскільки я розумію, перед ким я стою, кому я служу, хто діє через мене. І сьогодні для кожного християнина Давид є героєм не тільки тому, що він здобуває перемоги. Він сильний, він безстрашний, він впевнений. А ми розуміємо, що причиною цієї впевненості є ось така щирість перед лицем Господнім. Він каже: звільни мене, Боже, від вини за пролиту кров. Боже мого спасіння, нехай мій язик з радістю проголошує Твою справедливість.
Жертва Богові – це впокорений дух. І саме таким був Давид. Серцем смиренним і впокореним ти, Боже, не погордуєш. Тобто ти такого не відкинеш. І ми бачимо, що Бог продовжує діяти через нього. Він вміє воювати, він вміє складати пісні, він вміє молитися, він вміє каятися. Бог може підняти будь-кого з нас і використовувати тоді, коли ми є щирими перед Ним. Бог не працює з лицемірами. Бог відкидає тих, хто більше дбає про свою славу, про свій авторитет, про свій вплив. Бог не діє через тих, хто може вміло замаскуватися. І історія Давида підтверджує нам, що Бог повертається до тих, хто навіть падає. Бог піднімає їх, відновлює їх, прощає і знову діє через них. Це Давид, який в різні періоди свого життя він робить уроки, розуміючи, що стосунки з Богом – це саме важливе. І з цього все починається. Секрет великих людей не в тому, що вони ніколи не падають чи не помиляються, а в тому, що вони завжди встають, шукаючи лиця Господнього. Давид не жив подвійним життям. Він не приховував свого внутрішнього стану перед Богом, тому його псалми, вони повні такої чесності, часом болю, інколи сумнівів. І він каже, чому ти тривожишся, душа моя в мені? Уповай на Бога, надійся на Бога. І він каже, я ще буду більше славити тебе. Він говорить з Богом, не підбираючи якихось правильних слів. Тоді, коли він тікає від ворогів, він плаче, він виливає свою душу. Коли він чогось не розуміє, він каже, Господи, я не розумію. Коли він плаче, він щиро це робить. Коли він грішить, і Бог його зупиняє, він кається. Коли він радіє, він так само справжній. Урок дуже простий. Бог любить щирість більше, ніж успіх. Бог благословляє більше і тривалий час тих, хто перед ним є такими, як вони є, ніж тих, хто хочуть справити враження. Давид є героєм віри, тому що в його житті він бачить, як Господь не залишає його навіть тоді, коли він падає, бо він шукає саме Господа.
І він каже, одного я просив, і цього тільки шукаю, щоб перебувати мені в домі Господньому багато днів, довгі дні. Він придумує особливі форми богопоклоніння. Він є автором будівництва храму для Господа. І навіть вмираючи, він думає про те, як Господь має прославлятися в наступних поколіннях. Він дозволяв Господу діяти в його житті, і як би йому боляче не було перед людьми, він розумів, що спочатку Бог, а потім люди. Тому він біблійний герой, він наш герой. Я хотів би побажати всім нам саме такої щирості, саме такої відвертості. Пам'ятаєте, він каже, друга книга Самуїла, 22 розділ, «З праведним ти поводишся праведно, з людиною чесною ти дієш по-чесному, з чистим ти завжди чистий, а лукавому віддаєш за його лукавством. Адже ти спасаєш народ покірний, а очі зарозумілих упокорюєш. Адже ти, Господі, є моїм факелом. Мій Господь сповнить світлом мою темряву». І коли ми вчитуємося в ці рядки, ми бачимо Давида в оригіналі. Нехай наше слово, наше переконання, наше життя буде подібним до цього. І через нас Господь буде перемагати. Цього бажаю собі і бажаю вам.